Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Це дорога, це ділянка дороги між селом Біловіж і Блажеве, це лісова дорога. Е, Я раніше знімав відео <clears throat> про цей участок от з приводу ось цього місця. Бачите, тут була велика клюжа. І от бачите, як сьогодні а, державне підприємство Рокитнівське лісове господарство провело, так би мовити, такий ремонт цього місця. Ну і там, якщо дивитися по інших тих е, таких поганих ділянках цієї дороги, теж підсипали пісок. Тобто вони вважали за потрібне просто сюди насипати піску і от якось так. От що вони зробили, бачите, викопали тут, бачите, ямку. От сюди, щоб воно трошки стікала, вода затримувалася. І тут насипали піску, навозили. І от таким чином вони трошки підремонтували, скажімо, цю дорогу. Але це ненадовго. Піде дощ, цей пісок розкисне, і машина буде їхати, буде провалюватися, грузнути. І далі дорога буде розвиватися. Це місце потрібно підсипати щебенем, відсівом, і тоді воно більш-менш буде укріплене. Але, як бачимо, після моєї публікації, яка була місяць назад приблизно, я вже бачу, хоч трошки більш-менш, ну, люди реагують на мої публікації, і відбувається, так би мовити, от ремонт таких участок дороги. Ну, не знаю, коментуйте з цього приводу. Що по цьому подумаєте? Якось так.